В мене було хобі, я займався пасіками. І через це, коли мене спитали, який в тебе позивний, свого часу у мене були інші позивні, але тут я вирішив, що бджола буде найкраще, тому що бджола, вона колективна, вона живе родиною і вона може вжалити дуже кріпко. Наш бойовий досвід мого підрозділу, я командир саперного взводу, це досвід війни в населеному пункті Дементіївка Харківської області. Доволі такі страшні бої там були, ми багато втратили там побратимів. І останні там три місяці ми стояли на північній частині Харківської області, село Івашки, і все, що Казача Лопань, от такий, такий регіон. Я став сапером доволі давно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я служив в морській піхоті Балтійського флоту, і саме там я з'їв коротенько свій перший шматочок тротилу. Це було давно. І саме тому, чому я став сапером тут, тому що в мене є саме така облікова спеціальність. Да, я жив за кордоном зі своєю дружиною, і двадцять четвертого числа, коли це сталося, за дві доби я зібрався і приїхав сюди. третього числа я вже жив в казармах. Ми стояли в районі одного населеного пункту, не буду називати, і він прямо попід кордоном. І за кордоном стояли російські війська, і через село проходило міст і дамба. Міст на карті був двадцятитонний, але реально, коли ми його перевірили впродовж інженерної розвідки, з'ясувалося, що він витримує шістдесят п'ять тонн і може бути використаний як маршовий міст для перетинання кордону і броска танкової групи до нас. Було прийнято після цього рішення щодо руйнації цього моста. Операція була складна, бо треба було зайти за територію України, і ми її, ну, як на мене, нормально виконали, це все, все в порядку.
Чому для вас важливо було повертатися?
Ну, тому що я українець. Є люди, які мене мотивують, є земля, яка мене мотивує. Дуже не хочеться, щоб по нашій землі ходили ті, хто цього недостойний.